Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами поспішаємо до осіннього лісу, бо нашої допомоги потребує мешканець лісу. А ось і він, знайомтеся. Це їжачок-хитрячок. Ви знаєте, як розмовляє їжачок? Він фиркає, ось так. Ф, ф, ф. Спробуйте повторити його звук. Давайте всі разом повторимо. Ф, ф, ф. Ой, я такий засмучений. Я запросив до себе друзів, ведмедика та зайчика, а пригостити їх зовсім нічим. Їжачок, не хвилюйся. Ми з тобою підемо до лісу і знайдемо чарівні осінні гостинці. А щоб дізнатися, що ми будемо шукати, відгадайте загадку. Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку. Капелюх на собі має та ніколи не знімає. Правильно, це гриб. А де ростуть гриби? У лісі. А які гриби можна збирати в лісі? Так, тільки їстівні. Друзі, допоможете мені назбирати грибочків. Але спочатку давайте підготуємось, промовимо разом зі мною чистомовку. Би, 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 в лісі виросли гриби. Повторюйте. Би, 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 в лісі виросли гриби. Ру, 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 я грибочків наберу. Тепер разом. Ру, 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 я грибочків наберу. Щу, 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 ними друзів пригощу. Разом. Щу, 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 ними друзів пригощу. Ой, малята, я знайшов багато маленьких грибів, але не знаю, як їх лагідно назвати. Допоможіть мені, я покажу великий гриб, а ви назвіть його лагідно. Великий гриб, а маленький грибочок. Великий мухомор, а маленький мухоморчик. Сироїжка, сироїжечка. Велика поганка, а маленька поганочка. Які розумнички! Друзі, хочете, я навчу вас описувати гриби.
Почнемо з цього красення білого гриба. Отже, назва його Білий гриб. Де росте грибок? Де його дім? Так, під деревом. Якого він кольору? Шапка коричнева, а ніжка біла. А яка шапка за формою? Так, кругленька. А яка в нього ніжка, товста чи тонка? Так, ніжка товста. А який гриб на дотик? Так, міцний. А який білий гриб? Їстівний чи отруйний? Так, їстівний. А як вживають в їжу люди білий гриб? Так, варять або смажать. А тепер опишемо мухоморчик. Починаємо. Що це? Де росте? Якого кольору? А якої форми шапочка? А яка ніжка? А чи їстівний мухомор? Чи можна його вживати в їжу? Ви впорались чудово! Тепер їжачок знає, які гриби безпечні, а які ні. Запам'ятайте, мухомор хоч отруйний для вас, але потрібен у лісі. Це ліки для моїх друзів оленів та лосів. Ми його не чіпаємо, а лишаємо в лісі. Ми добре попрацювали. Час трошечки розім'ятися. Покажемо їжачку, як швидко ми рухаємось.
Тарабань, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки Разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Ох, знову, поки ми стрибали, у мене в кошику безлад. Допоможіть. Я щось зайве туди випадково поклав. Що тут зайве? Чому? Так, зайвий мухомор, бо він отруйний. А тут? Молодці, які ви уважні. А тепер моя улюблена гра. Я дуже поспішав, і в мій кошик потрапили не тільки гриби, а й осінні скарби. Назвіть і опишіть їх. Я буду називати предмет, а ви додайте багато осінніх слів описів. Листочок який? Осінній, жовтий. Ягоди які? Смачні, червоні, стиглі, лісові. Мох який? Зелений, м'який, лісовий. Шишка яка? Коричнева, велика, маленька, соснова. Які ви молодці, ви знаєте стільки гарних слів. Ох, який великий і безпечний кошик мені допомогли зібрати. Давайте пригадаємо, чого ми навчилися. Що ви назбирали в лісі? Гриби. Які гриби можна збирати?
Їстівні. Які гриби ми залишили? Так, отруйні. Кому ми їх залишили? Оленю. Дякую вам, діти. Ви тепер справжні знавці грибів і найкращі друзі природи. Погляньте, їжачка вже чекають його друзі – ведмедик і зайчик. Пригощайтесь, друзі! Ми вибрали тільки найкращі їстівні гриби.